В запорізьких лікарнях триває перевірка роботи модульних котелень. Установки на випадок аварійних відключень мають автономно забезпечувати теплом медичні заклади. Котельню встановили нещодавно в четвертій міській лікарні, що в Заводському районі. Запасу дров для опалення, який нині є, вистачить на місяць, зазначає керівництво медзакладу. До штату лікарні також планують взяти фахівців, які працюватимуть на котельні. Нині спеціалісти завершують практичне навчання.
Вже у штатний свій розклад ми туди вже включили цих людей. Ми сподіваємося, що вона нам не знадобиться, да? Що все буде добре, і дай Бог, щоб так, знаєте, небо почуло такі мої, да, слова, щоб це на всяк випадок. Да? На всяк випадок ми готові.
Разом з тим, в четвертій лікарні тривають роботи в ендокринологічному відділенні. Оновлюють, зокрема, зовнішній вигляд приміщень та вже встановили сучасне рентгенологічне обладнання. Загалом в Запоріжжі 9 міських лікарень та 3 пологові будинки оснащені модульними котельнями на випадок можливих блекаутів взимку. Передала необхідні установки міжнародна агенція USAID.
Я певна, що ми будемо далі продовжувати співпрацю і не тільки в контексті надання модульних котелень, а й в контексті забезпечення обладнанням, технікою наших комунальних підприємств, потужними генераторами. Це важливо. Водночас в кінці 2024 року ми вже не плануємо встановлювати такі модульні котельні. Ми більше звертаємо свою увагу на влаштування когенераційних установок, тому що когенераційні установки є більш потужним інструментом для того, щоб забезпечити опалення в умовах блекауту, зокрема в багатоквартирних будинках.